Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він із губної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста. Для нашого Бога хвалу, нехай бачать багато хто, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею, і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив ти, о Господи, Боже мій, Твої чуда й думки Твої тільки про нас, нема тобі рівного. Я хотів би все це показати і про це розказати, то воно численніше, щоб можна його розповісти. Жертви і приношення ти не схотів, ти розкрив мені уші цілопалення жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав: ось я прийшов із звоєм книжки про мене написаної. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Я проповідував правду в великому зборі, ото своїх уст не ув'язняю я, Господи, знаєш ти, справедливість Твою не ховав я всередині серця свого. Про вірність Твою та спасіння Твоє я звіщав, не таїв я про милість Твою та про правду Твою на великім зібранні. Тому, Господи, не ув'язни милосердя свого від мене, а милість та правда Твоя нехай завжди мене стережуть.
Бо нещастя без ліку мене оточили, беззаконня мої досягли вже мене, так що й бачити не можу. Вони численнішими стали за волосся на моїй голові, і серце моє опустило мене. Зволь спасти мене, Господи, Господи, поспіши ж, бо на поміч мені. Нехай посоромлені будуть, і хай зганеблені будуть усі, хто шукають моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть, хто бажає для мене лихого. Бодай скам'янілі від сорому ті, хто говорить до мене: ага, ага, нехай тішаться та веселяться тобі всі ті, хто шукає тебе та хто любить спасіння Твоє. Нехай завжди говорять: хай буде великий Господь. А я, вбогий та бідний, за мене подбає Господь. Моя поміч і мій оборонець то Ти, Боже мій, не спізняйся. Амінь.